І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Вічно живим героям російсько-української війни присвячується. Едуард Шаран народився одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Хмельницькому. У дві тисячі четвертому закінчив гімназію номер два. Навчався у Львівському державному ліцеї імені Героїв Крут, Національній академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, Військовій академії міста Одеса. З дві тисячі чотирнадцятого року захищав Україну, командував групою сил спеціальних операцій. Загинув двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року на Запоріжжі. Посмертно отримав звання Герой України та почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади.
Це було е, пішохідний перехід. Я стояла з однієї сторони, Едік стояв з іншої сторони. Звичайно, я одразу звернула увагу на нього, бо він був підкачений, він був у майці, він був загорілий, борода, зачіска. І я зразу на нього звернула увагу, ми так перейшли дорогу, е, поглядами один на одного подивилися і доганяє мене. Каже, я вибачаюсь, можна познайомитися? Він не признавався, що він військовий. Е, він каже, як ти думаєш, ким я працюю? Кажу, ну фітнес-тренер, напевно, бо він такий дійсно такий великий був.
Так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році почалася історія кохання військового С С О Едуарда та студентки Львівського вишу Асі Шаран. І вже за два місяці зародилася сім'я, пара закоханих чекали первістка.
Народився Адамчик, і він якраз служив в С С О тут. І отак ми почали жити і разом. Едік такий був скритний, він, кажу, він не признавався мені ні в чому. Вже аж потім він сказав, що він служить в С С О тут, у нас в Хмельницькому, в сто сороковий центр. Спочатку був в штабі сидів, потім на логістиці, а потім вже е, з початком війни він закінчив Q-курс, пройшов Q-курс їхній відомий, щоб стати бойовиком.
Після успішної підготовки на Q-курсі для спецпризначенців на початку повномасштабного вторгнення Едуард Шаран пішов на фронт командиром групи С С О.
Звичайно, було страшно. Я єдине, що з моєї сторони, я старалась десь знати, там питала. І то в мене не було цих банальних фраз, а Еді, коли закінчиться війна? Ну от того, да? Не було. Я один раз, по-моєму, запитала, він каже, ай, ну ти серйозно? От. А коли почалась війна, він зразу мені сказав, що от, скачай сигнал собі <clears throat> і будемо тільки там спілкуватись, не задавай мені лишніх питань.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року захисник переконав дружину з сином виїхати до родичів на Львівщину. Відтоді сімейне життя Шаранів було на зв'язку.
Після того ми не бачились, ми тільки спілкувались дуже рідко. Він був завжди на зв'язку, але він був дуже короткословний, все добре, я тут, я рядом, все добре, я на місці, ок, плюс, то, то, от, от такі фрази. Мені, наприклад, да, мені ж треба, що робиться, що відбувається, розкажи мені, а що далі буде, а як взагалі, кинь мені якусь групу, щоб я десь читала щось. Я ж не знаю нічого, я поїхала, я там сама, ну, з братом, мені теж з дитиною, він ще маленький дуже був. І він каже, все нормально, сиди в брата, все нормально, я потім позвоню.
У вересні дві тисячі двадцять третього року Едуарда поранено осколком у руку. Період реабілітації у Хмельницькому став нагодою побачитися з сім'єю. Але обов'язок командира не давав герою нітрохи забути про фронт.
Два тижні він був вдома, вже воно йому зашили, вже більш-менш все нормально. І він почав мені говорити, що я, я виїжджаю. Кажу, так а що? Йому ще треба було два тижні бути вдома на лікарняному. Ще в законі два тижні в нього є. Він каже, я не можу. Чого я буду? Я нормальний, все, зі мною все добре. А він командир, і в нього є група, і в нього є хлопці. А хлопці там самі. І він тут, він далеко, він все время був на телефоні.
Захисник, нехтуючи настановами лікарів, повернувся у стрій і за два місяці загинув на Запоріжжі, символічно у день народження дружини Асі, двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Вони штурмували позицію, вони підійшли дуже близько в тил ворога, це ж С С О, вони з тилу. І вони близько підійшли до ворога, там щось сім кілометрів ззаду, і попали на міну. А Едік, як командир, він вів групу і він замикав групу. Вони попадають на міну, Едік дає команду уходити назад, всім вертатися, і на їх накриває. Едік не одразу загинув, він ще десять хвилин був живий. І як товариші говорять, що ми на нього дивимося, Він ж живий, але треба йти. Ми не можемо також лишатися зараз тут, бо буде біда, нас також всіх накриє, і ми всі тікаємо, а так хочеться вернутися і його забрати звідти. І вже пройшов якийсь час, вони його забрали, на носілки в машину, в, в дуже важке поранення було, дуже несумісне, бо багато крові втратив.
Втрату батька Адам сприйняв на диво спокійно, по-дорослому. Мама розповідала йому про війну, смерть татусевих побратимів, про те, чому татка майже ніколи не буває вдома.
Він не плакав. Я ковтала в оту слюну, я не могла, мені так було важко, але я бачу, він не плаче, і я так тримаю, думаю, не буду сама плакати. Я розказала, що папа, папа завжди з тобою, він завжди поряд, ти в нього можеш просити, говорити. А я тебе завезу там, де він лежить, там дуже гарно, там квіти, там багато таких є хлопців, як папа. Е, і ти завжди маєш пам'ятати, що папа тебе дуже любить, папа тебе завжди охороняє.
На могилу тата Адам з мамою ходять як у гості, розмовляють як із живим, діляться пережитим, приносять квіти. Цього разу з ними побратим загиблого воїна.
З Едуардом я безпосередньо познайомився на наступний день після Q-курсу. Едуард закінчив шістнадцятий кваліфікаційний курс, прийшов, ділився досвідом, оскільки мене чекало це випробування попереду, то Едік прийшов і ділився з, нам дос-, з нами досвідом, розказував е, лайфхаки, якісь поради. Перше враження, ну, з одягу, з його манери говоріння, він дуже стильний був і молодіжний, типу, і в житті би не сказав, що йому там тридцять років. Він реально виглядав там на двадцять два двадцять три.
З Едуардом Шараном на позивний «Медоїд», це дуже жорстока і хвацька до суперника тваринка, Стен пройшов хоч недовгий, але буремний бойовий шлях.
На злагодження Едуард це показав як гарний керівник, е, вмів взаємодіяти з особовим складом. Ви маєте розуміти, що в особовому складі різні люди. Хтось, е, хтось з кимось треба пом'якше, типу, спілкуватися, з кимось навпаки жорсткіше, когось треба настроїти, хтось вже настроєний, тобто різний контингент. Едік вмів до кожного знайти підхід, а саме важливіше взагалі, от як починалася звичайна люба, навіть перша розмова Едіка з новоприбувшим в підрозділ. Це перше питання, що Едік питав, чи все в тебе добре в сім'ї.
Про першу спільну ротацію на Запоріжжі побратим згадує.
Перша ротація на Запоріжжі, е, також нові такі умови для нас, поля, степи, е, окопи, дуже багато мін. І Оскільки противник там замінував територію, для нас це був такий новий формат випробувань, то на чолі з Едуардом ми е, пристосувались до таких умов і, власне, там виконували поставлені завдання.
Свого бойового товариша Едуарда Шарана Стен запам'ятав кремезним воїном, який заохочував решту фронтовиків до спорту, здорового способу життя, був відповідальним і оптимістичним. Головне завдання бойових друзів нині – підтримувати п'ятирічного Адама і Асю Шаранів. По змозі задаровують малого іграшками, солодощами. Дружині Асі презентують квіти, яких так і не дочекалася від чоловіка у свій день народження. Юний Адам називає батька героєм. Із захопленням дивиться хлопчик на татусеві нагороди, посвідчення Героя України, орден «Золота зірка», почесний знак С С О, на колекцію татових шевронів. Летить у небо іграшковий літачок «Мрія». Сім'я Шаранів вірить, татова мрія про перемогу здійсниться.